Виконуємо номер 4.50 із підручника Алгебра 8 та номер 4.50 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть квадрат 1 сьомої, квадрат мінус 4 п'ятих, куб мінус 1 п'ятої і куб 1,1 другої. Приступаємо до виконання. Підносимо 1 сьому до квадрата. Для цього 1 сьому помножимо на 1 сьому. Множимо чисельники, множимо знаменники. Маємо 1 49. Підносимо мінус 4 п'ятих до квадрата. Показник степеня, число парне, тому результат буде число додатнє. Множимо модулі 4 п'ятих на 4 п'ятих. Отримаємо 16 25. Тепер показник степеня число непарне, підносимо до непарного показника від'ємне число. Результат буде число від'ємне. Поставили знак мінус і множимо модулі 1 п'яту на 1 п'яту на 1 п'яту. Це буде у нас в чисельнику добуток одиниць, а в знаменнику трьох п'ятірок. Отримаємо мінус 1 125. І завдання четверте. Подамо 1,1 другу у вигляді неправильного дробу. Це буде 1 множимо на 2, додаємо 1. 3 других. Підносимо 3 других до куба. 3 других множимо на 3 других і на 3 других. Множимо чисельники і знаменники. 3 на 3 – 9, 3 на 9 – 27. 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 8. Маємо 27 восьмих. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 27 ділимо на 8, беремо по 3, 3 на 8 – 24, в остачі 3. Маємо 3,3 восьмих. Номер 4.50 із підручника Алгебра 8 та номер 4.50 з підручника Математика 8 виконано.